Фу, блядь. Сука, мене вже мозги тиснуть в натурі. Фу, блядь. Хто це нахуй має прибирати? Де мої шмотки, блядь, тут нічого нема. Куртка. Вже, блядь, похуй. Ой. Ой, ёпта. сорок три кента вже є, йоп твою мать, оце же популярність, я їбав. Ти що гониш? Це що за піздос? Бля, я можу хоч раз зайти, щоб тут не було посуди, блядь. Що це за хуйня, блядь? Іди, іди хавай, іди хавай, блядь. Акуратно. Давайте я зараз цю посудку бистро чирікну по берегу. Блядь, нема що їсти вдома.
Може, тупо сала уїбати зранку, то й все.
Лучше будь дурним, чим кучерявим, не так видно. І все, з тих пір я почала постійно. Роблю, що зайде, а мене не їбе. Я мачуха спортхава для твоїх дітей.
Мегабос. Тому зараз у нас е, потрійний опік.
Харе, блядь, того доброго. Ой. Виділи, блядь? Фух. О, тіктоки набирають щось. Ой, дякую, народ. Ви б знали, наскільки мені приємно, блядь, за це все.
Я, я, я залишила його напої, а. Я, я, я душі на піки, а не плай, га-га. Вони хочуть, як я, не дано їм на. Це твоя шалава, вона лізе ще під ковдру, а. Я була такою і ще мезозою. Вони побудували образ, мені похуй. Мене особисті кордони, особистий простір.
Фу, блядь.
Вони захищені стіни.
Ой, харе. Як мене, блядь, башка болить вже від цього телевізора на голові, блядь. Треба вилітати вже з тої хати. Так, get ready with me. Берем перше, що, що лежить не так, блядь, і все. І нехуй паритись. Я, бля, я в люди так боюсь виходити. Мене зараз тут злапають нахуй, скажуть, ти що, сука. Нарцис їбаний. Їбать воно тисне на окуляри. Ну такий іменно фраєрок, блядь. Штативчик. Тетріс треба взяти теж. То фраєр пізда. Ай, блядь, це в'їбалось.
Телефон на місці вже заєбісь. Треба бричку заправити, пацачки. Барбосики, барбосики. Привет. Приветик. Приветик. Goodbye. Йоу. Показати вам трохи для робочого процесу. Я думаю, для робочого процесу можна навалити якогось музончику.
Я просто хотіла змінити життя, щоб не лежати в сльозах і спермі.
Я, я знаю, що мені робити, я знаю, що скоро настане мій час. І ти говорила мені, що не будеш зі мною, so baby, I want to you pass. Мені не шкода, що я зараз не буду з тобою, ти ще не повірила в нас. Ти маєш побачити мої мільйони в майбутньому, це недалеко від нас. Бро, можеш ховатися від мене, ми скоро тебе вже з'їмо. Ти, ти завжди нічого не робиш, ти вже показав, що життя твоє дно.
Все, робочий день закінчився. Фу, я дома нахуй. Паскудник, паскудник. <laughs> Фу, ну нахуй. Їсти хочу, блядь. Да? Бля, якби ж я мав зараз готувати їсти, я би вообще, блядь, повісився. Все, зараз в'їбу в одне рило просто.
Yeah, boy. Ах, сука, мене не взяло, блядь, в позицію, ви що, долбойобки? Oh, yeah. Короче, пацики, блядь, я надіюсь, ви мені хоч їсти дасте без цієї залупи на голові. От така година, пацани. Я тут сижу, блядь, дурію. Це як охуєнно. Що, погазуємо нахуй?
Es tres de abril, quince para las dos de la mañana, es la noche de... Comienza el drama, los celos, la consiguiéndolo con dirección hacia un prostíbulo.
Miro tu rostro y dudo si te conozco como yo pensaba. Tengo ese monstruo que me dice que hay otro enfrente de mi cara. Y también ese ángel que sabe en el fondo que vos no sos mala. Pero está rara. Oh, me mentiste, baby. Fuiste mala, baby. No soy eterno, baby. Fuiste mala.
Ні, по алкашцям сьогодні ми не йдемо. Grazie, ciao, buona serata. Cash, cash, money, money. Хуєнно.
财从八方来，财。
虔诚拜三拜，钱包里面多几百。来，易的是六合彩，难的是等河牌。来财，来，来财，来，来财，来，来财，来，哎，中实力滚利，对应好运八方来。散了才能聚，你不出手，说了找你做事人太多，事情了就清风做，一阴一阳之谓道，紫气东来。左西右东，东南东北，西北西南，步步高升，八方来财，四海为家，家兴旺，百事可乐，千事吉祥，万事如意。你不给你表示了吗？啊？
В камеру буду дивитися, що за, блядь, фрік тут ходить, нахуй. Короче, блядь, що я сюди приїхав? Заїбався я за цілий день, конечно, носити цю залупу на голові. Але, кстати, прикольний експеримент. Я надію, що, що кадри там хороші. Відосик получиться нормальний. Побачите, що я роблю. Я ще, напевно, запишу наступний відос іменно, що я роблю з діяльності, блядь, там стрімер, блогер, хуйогер. Сьогодні у відосі, я думаю, ви замітили, що якісь там графіки є, блядь, шмотки якісь їбучі, що це таке взагалі. Це, напевно, в інших відосах вже розкажу. Але, по суті, я хочу займатися іменно от блогерством, знімати контент, стріми робити, получати фідбек. Блядь, от зараз я TikTok створив. Я бага- думаю, більшість, хто мене дивиться, це з TikTok люди прийшли. Там перший відос, яку їбав на сто вісімдесят тисяч. З нього перейшло вже там сорок підписників на Twitch, туди-сюди. Це дуже кльово. Там я заходив кожен, кожну годину, читав то все, скільки там лайків, скільки коментарів. Це такий кайф, блядь, получати стільки фідбеку. І от я в натурі поняв, що мені це подобається. Бо я завжди шукав якесь таке діло, що мені би подобалось. Тяжке дуже питання, що робити по життю, щоб тобі щось таке подобалось. Бо, по-перше, що би ти не робив, якщо ти робиш то саме завжди, то тобі надоїсть і заїбе тебе колись точно. Але придумувати якісь ідейки, блядь, ще там щось, це прикольно. Мені це подобається. А, я думаю, по контенту замітно, що, що на Ютубі, а що на Тіктоці, різний контент. Ну, типу, я прям не люблю такий треш чудити, щоби, блядь, щоби мене запам'ятали як фріка якогось. Ну, типу, я не, не то, що кажу, що всі фріки дурачки. Ні, просто мені таке щось там чудити, блядь, голу жопу показувати. На Тіктоці я ще таке знімаю, більш-менш розвлекательне, а на Ютубі я знімаю то, що по кайфу таке. Себе знімаю, такі, як я є, в принципі. Заберіть цей комплекс собі, оце крінжувати, блядь. Ні, бо по факту дуже багато відосів там початкових блогерів, які колись були і потім стали популярними в натурі, добились чогось. Всі на початку крінжували, блядь. Всіх були крінжові відоси, у всіх була хуйня. Але без цієї хуйні нереально, блядь. Ти не можеш поняти, що тобі робити, підняти свій скіл, робити кращу якість, монтажити краще без пройобів, без помилок, без крінжу. Це нереально, блядь. Що ви хочете бути зразу ідеальним, тупо першого відосу будем, блядь, е, як містер Біст, їбать. Ахуєть ви придумали, конечно, блядь.
Все, кофе закінчилось, так що можемо, блядь, їхати додому, лягати спати, бо завтра в мене по, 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 по графіку, блядь, стрім має бути пиздатий вроді. Треба багато нарізок зробити, треба ще один созвон зробити, блядь. Так що ї... Ох, за сука, газують, я доганяю зараз нахуй його. І по факту це дуже кльово, типу, в інтернеті ти даєш щось про себе знати, люди бачать тебе, ти можеш познайомитися з кимось, заколабитися, блядь, це так охуєнно. Може комусь це не заходить, блядь, але мені це піздець заходить. Нові знайомства, блядь, це ще тільки початок. Я собі уявляю, як буде охуєнно, коли можна буде заробляти з цього тобі на життя і не паритись за решту хуйні, блядь, не думати про ще якісь зайоби, щоби, блядь, просто прожити і не вмерти з голоду, а робити по кайфу, стрімити, придумувати ідеї, їздити до друзів в інші країни, там робити контент, І Р Л, якісь шоу, блядь, як це охуєнно звучить. Сука, ключі де?
Сука, йобана дебілка, блядь. Де ти падеш нахуй?
Ох.
Hennessy on my lips, take a little sip, privacy on the door, I'ma make this shit grip.
Уфау. Let's go.
A rich nigga, eight figure, that's my type. Eight inch bagel, that's the pipe. Bad bitch, I'ma ride a dick all night. A rich nigga, eight figure, that's my type. Eight inch bagel, that's right around dipped. I can see why all these basic hoes pissed. Bust down wrist, not a bust down bitch. Said I want your man, no the fuck I don't, sis. He a rich nigga, why he still hitting licks? Niggas spinning bread, but he still can't hit. Bitch, when ice, he get flown out to me. Bitch, please. I want a man with a beat. Pussy from the bag on blood, I'm on a D.
Па-па-па-пау.
Hennessy on my lips, take a little sip, privacy on the door, I'ma make this shit grip.
Оця, оця, оця пиздата.
Debo despertar.
А, а, оу.
Miré mi tarifa, pasé de mil a cien mil. Aunque ahora lo mido en base a cuánto sufrí. Todavía falta ver, también descubrir. Escupo lo que antes no podía decir. Errores que logré corregir. Perra, me hice sola Bondi dos P. Antes de que me llame el Gonza, era fan del B. Hoy me voy al sol porque Dios me llamó desde el downtown. Debo despertar porque no saca calor a mi alma. A mi nombre y mis valores me cubre la plata. Mezclo flows, estilos y conceptos. Lo pasa plata y me pone contento. Estoy feliz aunque parezca más muerto. Llamo a la muerte pero hoy no contesto. Le doy gracias a quien me traicionó.
Що, пігнали нахуй далі?
Mi amor solo. Oh, me mentiste, baby.
Shutdown, motherfucker is on. Apocalypse now, I'm dropping this bomb. Baby girl, fuck up the song. I stick to this.
Let's go!
When I'm too strong, can I forget on body, body just blow a kiss to me. I like danger, romance, and mystery. I'm a lucky ducky, get mad shit for free. I rock more bling than Mister T. I make it look easy, cause it is to me. My daddy's just like a fucking Smith to see. A South African cherry make it history.
On fire.
Oh, yeah, what's it, Jesus?
Thank God we still here, still fine, still fine. Find a hope and work on
Буде надія, найпотаємніша мрія. Я так хочу за тобою, але ніхто не мріє. Я так за тобою, я не можу ти свою знаю і не знаю. Хочу до тебе. І немовля. Я так млію за тобою. Все, приїхали. Пацки, дівчата. Good night. На добраніч.